Ми можемо вирішити питання безпеки ваших дітей. Дуже багата кількість людей не знає, чим їм займатися. Заборонити можливість заселення людей у багатоповерхівки гетто. Це дуже небезпечно. Може одночасово заїхати близько 10-15 тисяч осіб. Є такі райони, в які білі там люди бояться ходити. Я гадаю, що тут мав би бути довгий текст про те, що з початку повномасштабної війни багато мільйонів людей залишились без житла, але я хочу почати з іншого боку і розказати, як ми можемо вирішити питання безпеки ваших дітей у наступні 10-15 років. Повертаюсь до питання початку повномасштабної війни. Близько 7 мільйонів людей переїхали зі своїх звичних осель. І дуже багата кількість людей не знає, чим їм займатися по сьогодення. Більшість з них знаходиться за кордоном і планує повертатися, бо їх там ніхто не чекає. Їх планують селити у багатоповерхівки. То такі висотні будинки, 10 і більше поверхів, і робити їм такі гарлеми нью-йоркського типу, гетто. Це дуже небезпечно, тому що світова практика показує, що якщо селити людей у багатоповерхівки, не надаючи їм гідної психологічної підтримки, психологічної реабілітації та ресоціалізації, вирістає їхні діти, будуть погрожувати суспільству, збиватися у банди і робити так, щоб ваші діти були у вічному жаху. Тому я та людина, що категорично кажу заборонити можливість заселення людей, що є переселенцями у багатоповерхівки, виключно через безпеку, по-перше, ваших дітей, ваших сімей. Ми маємо зробити їм відносно гідні умови, можливо, не такі, як в них були вдома, а можливо, ще краще, дивлячись на те, хто чим займався, але ми маємо розуміти, з ким ми маємо діло. Це люди з шахт, це Луганськ, це Донецьк, це специфічна публіка, яка сьогодні навіть у більшості своєї не знає, чим їй займатися тут, бо їхні робочі місця не повторюються. І ми подивилися світову практику, взяли єврейські кібуци, які розташовані на території Палестини були ще з початку ХХ століття, і розробили власний український спільний хутір з поселенням у малоквартирних будинках, не більше 16 квартир, у приватних будинках поблизу з власними агро- та технопарками. За допомогою греко-католицької церкви, Всесвітньої ради ВПО, я, Лук'янчук Микита, розробили перші ділянки, які можуть працювати саме для розселення людей. Наприклад, 25 кілометрів від Києва, Гвоздів, під програму психологічної ресоціалізації, прошу не плутати з реабілітацією, може одночасово заїхати близько 10-15 тисяч осіб за наступні 2-3 роки за допомогою швидкомонтованих технологій будівництва і того, що в нас є вже дуже багата кількість бізнесменів, за допомогою яких ми зможемо відбудувати дуже швидко агро- та технопарки, в яких зможуть працювати ці переселенці. Якщо ми не зробимо так, а посілимо їх у багатоповерхівках, тоді просто знайте, що у Нью-Йорку, це місто з четвертою економікою світу, як країни, да, вона багатша за там Росію, місто Нью-Йорк. Є такі райони у дуже дорогих територіях, в які білі там люди бояться ходити, бо там дуже шалена преступність і там небезпечно. Але це Нью-Йорк. Що буде в нас, якщо ми будемо селити людей у такі будинки, можете собі уявити, тому що деяка кількість зброї, що залишиться, люди, яких забули, образи цих людей, яких забули, у багатоповерхівках створять такі банди, бандформування, які будуть у жаху тримати нашу країну довгі роки. Тому не треба повторювати помилок Албанії, Косова, а треба бачити, що саме сьогодні більш за все треба від нас суспільству. І завдяки греко-католицької єпархії в нас є десятки різних українців, що є бізнесменами, дуже, дуже успішними бізнесменами у світі. Це не тільки там Німеччина, це і Канада, це Америка, це навіть Австралія, і Южна Південна Америка. Тому ми дуже швидко зможемо це зробити разом і разом прийти до перемоги. Тому я кажу офіційно, ні в якому разі не йдіть на поводу у тих, хто намагається нав'язати багатоповерхівки як вихід для розселення людей, що загубили житло. Тому що, перш за все, це психологічна підтримка, психологічна реабілітація, потім це психологічна ресоціалізація, це реформування їхнього стилю життя, додаючи до нових звичок, до нового місця проживання, до нової професії якісь сенси, які будуть робити їхню віру у майбутнє гідною того, щоб жити.